Ні-ні, нічого в очах у вас не мерехкотить. Це все труби від випущених хробаками по позиціям зсу протитанкових керованих ракет. Конкурс називається. Скорочено ПТУР від П Т Р К. І тут того лайна купа. А ще тут. Та й тут. Та й сюди тут. Вони тут всюди. Таке враження, що хробакам їх замість сухпая видають з обов'язковим завданням відпрацювати. А це зовсім поряд вогнева точка від хробачого кулемета. Ну і відстріляні гільзи на ній. Тут же на пагорбі виявлена вогнева мінометна точка хробаків-інтервентів. Навколо Бахмуту багато таких на висотах. Оце вісімдесят другий міномет, оце два єбулдея, один з них крутиться з бусолю. Бусоль – це такий прилад керування вогнем артилерії. Враховуючи, що сьогодні шосте січня і вже пора до різдвяного е, столу, ми ту біду зараз швиденько спробуємо утилізувати і зайнятися іншими справами. Поки готується стволка, продовжуємо спостерігати за позицією хробаків. Вони щось порозходилися, може посважалися, не спілкуються між собою. шістдесят третя бригада зсу працюватиме. Але швиденько. Працюємо на враження. Вогонь! Ай, джага-джага! Дивимося у повторі дуже повільно. Баф! шістдесят третій красунчик! Тим часом, коли, скоріш за все, за святковим столом ви дивилися це відео, в околицях Бахмуту пішов рясний сніг. І завтра це вже буде зовсім інша війна.